Сьогодні попрацюємо, власне, з відеокамерою, тобто будемо використовувати, власне, в Scratch відеокамеру для того, щоб, власне, створити певні ефекти для наших, наприклад, спрайтів. Тобто, дивіться, коли у нас буде на камері буде якийсь рух, власне, ми будемо змінювати, у нас буде в програмі нашій Scratch буде змінюватися, власне, скажімо так, зовнішній вигляд наших спрайтів. Тобто будуть задіяні певні ефекти, або, наприклад, буде змінюватися колір, або змінюватися буде, наприклад, наші спрайтики будуть закручуватися, або вони будуть, наприклад, у нас у вигляді мозаїки представлені, ну і так далі. Ми подивимося деякі ефекти. Натискаємо "Створити". Так, закриваємо все, що є. Давайте додамо ще сюди спрайтиків. Дивіться, нехай буде ще у нас також дівчинка. Так, є у нас котик, дівчинка. Ну і давайте ще додамо якийсь, нехай буде, що у нас тут є цікаве. Давайте подивимось. Так, ну нехай буде у нас, наприклад, ось така лисичка ще цікава є. Давайте її також сюди поставимо. Так, ось так, давайте поставимо ось ці спрайтики. Так, спрайтики у нас є. Давайте почнемо з котика. І давайте, власне, також додамо розширення. Розширення у нас буде відеоспостереження. Додаємо, просто клікаємо. Дивіться, у нас з'явилося, тобто вже мене видно, бачите, на екрані. Тобто вже можна щось програмувати. Ну, давайте тепер дивіться, коли натиснуто. Дивіться, ми зараз натискаємо, коли натиснуто. Тепер ми будемо, власне, брати блок завжди. Так, керування, блок завжди беремо. Так, і тепер дивіться, нам потрібно, власне, розгалуження. Тобто розгалуження беремо повне. І будемо брати також блок операторів. Дивіться, у нас буде блок ось такий, беремо блок, ось такий блок. Так, і тепер буде у нас відеоспостереження. Тобто, коли у нас буде рух певний на спрайті, тобто на відео, так, тобто, коли у нас буде, власне, рух на спрайті, власне, ну, наприклад, нехай буде більше 20, можна тут регулювати, ставити, тобто, як цей ефект буде спрацьовувати. Ну і давайте також на котика зараз накинемо ефект. Так, у нас є вигляд, і у нас тут є змінити ефект. Ну, наприклад, давайте тут ефект котика, давайте його роздуємо. Так, котика. І давайте ефект змінимо, тобто, власне, будемо використовувати для цього швидкість руху, власне, на спрайті, так, тобто з відео. Так, якщо, дивіться, у нас рух не, тобто рух у нас не, скажімо так, захоплений, тобто немає руху у нас на спрайті, тобто у нас камера, тобто спрайт у нас не, скажімо так, не ідентифікував рух, то можна також взяти просто це все, дивіться, просто очистити графічні ефекти ось таким чином.
Ну і давайте тепер запустимо, подивимося, як це буде працювати. Так, тепер дивіться, запускаємо. Так, я зараз спробую на котика. Бачите, котик у нас реагує. Тобто, якщо я просто десь далі, тобто руху немає, бачите, на спрайті, тобто у нас нічого не відбувається, тільки, бачите, я починаю рухати поблизу котика, бачите, вже у нас відбувається, тобто роздуття. Коли я руку прибираю, ну також можу робити це, в принципі, ось таким чином, якщо будь-який рух є, в принципі, бачите, тобто в межах котика нашого спрайта, інші спрайти поки не реагують, у нас реагує тільки котик. Так, ну дивіться, давайте тепер накинемо це також на лисичку. Так, у нас є тут, коли спрайт натискаємо, давайте накинемо також на лису нашу. Так, і тут все аналогічним чином, тільки давайте просто зробимо, наприклад, буде ефект закручування. Так, і давайте, власне, спробуємо це все. Так, я трошки зменшу. Так, і давайте запустимо знову. Так, дивіться, ми зараз на котика, котик реагує. Так, лисичка тепер, бачите, також реагує. Тобто, коли на котика у нас руху не відбувається, на котику, тобто також ніякої реакції немає. Бачите, зараз також у нас котик реагує якось так. Ну, ви можете, звісно, зробити, наприклад, і звук певний додати, наприклад, щоб у нас котик і муркотів, наприклад, там, або що хочете, в принципі, він може там нявчати, наприклад, або звук, в принципі, можна додати. Ну і давайте тепер на дівчинку накинемо також подібний скрипт. Так, і покажемо, нехай буде у нас тут. Також, дивіться, можна закинути. Так, у нас тут зараз, ага, ось так. І давайте накинемо також сюди, які тут у нас ефекти є. Дивіться, ще ефекти є у нас тут. Ну, наприклад, нехай буде. Що тут у нас цікаве? Так, пікселями. Ну, нехай давайте пікселями спробуємо зробити нашу дівчинку. Так, і накидаємо, дивіться. Так, тепер запустили. Так, бачите, рухаємо. Так, бачите, рухаємо. Дівчинка також реагує. Бачите, ефект пікселів ось такий цікавий вийшов. Так, лисичка також реагує, котик реагує. Ну, дивіться, якщо, наприклад, разом і лисичка, і котик, то буде реагувати, тобто і лисичка, і котик. Бачите, зараз ось тут руху немає, тобто, ну, бачите, тут на котику є. Так, тут, дивіться, рух також є, тобто реагує. Ви можете ставити тут трошки, наприклад, побільше, поставити, наприклад, 50, і буде реагувати трошки інакше, дивіться, тобто не буде так швидко реагувати, тобто потрібно буде, скажімо так, дуже рухатися швидко, тобто дуже рухи такі швидкі робити, щоб, власне, у вас тут відбувався якийсь, скажімо так, що змінювалося. Ну, тут за бажанням можете поставити, в принципі, який хочете коефіцієнт, тобто будь-яке число можете поставити ось таким чином. Ось так це виглядає. Так, і ось так, бачите, ось такі у нас три скрипта. Ну, звісно, ви можете спрайтиків більше додати також. Ну, давайте ще, наприклад, накинемо все ж таки на котика, так і хочеться накинути звук якийсь, так. Давайте накинемо, нехай буде відновити звук. Так, зробимо трошки тут, щоб сусіди не перелякалися. <laughs> Так, відтворити звук, мяу, наприклад, до кінця. Давайте спробуємо. Угу. Так, змінити ефект. Ну і давайте зараз запустимо.
Так, бачите, у нас відбувається навіть звук. Ось такий, да? Тобто, бачите, навіть звук відбувається. Так, ну, в принципі, ось такий у нас скрипт цікавий. Дивіться, сам проект буде в описі під відео, ви можете, власне, скачати, можете подивитися. Я скину також в описі під відео, все буде у вас там, дивіться, будь ласка. Ну, в принципі, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.